Моєю першою помилкою було закохатись у Джо. Джо був класним. У моєму смаку. Я б хотіла зізнатися у почуттях. Але знаю, що моїй старшій сестрі він давно подобається. Саме тому я не можу зізнатись у своїх почуттях. Якщо розкажу, це зламає нашу дружбу. А ще я просто боягузка.
Насправді, це моє перше кохання.
Дякую тобі за все.
Бовдур.
Нероздільне кохання близнюків.
Нерозділене кохання близнюків.
Початок трансляції липень 2024 року.